Вирішив зробити крутий проект, гуглиш, який фреймворк найкращий для розробки, і при цьому отримуєш сто п'ятсот відповідей: React чи Vue, Django чи FastAPI, Flutter чи Kotlin. Як не зійти з розуму і обрати правильно, розказуємо сьогодні. Більшість новачків обирають фреймворк, бо на курсах сказали, або так навчили, або тому що модно. Але вибір фреймворку – це як обирати транспорт. Хтось будує дрон, а йому насправді потрібен трактор. Неправильний вибір, і ти втрачаєш тижні, місяці, або взагалі кидаєш проект. Дехто пише свої враження, чому покинув працювати з тим чи іншим фреймворком. Тому що не сподобалось, тому що не було певних інструментів, компонентів, складових. Які ж повинні бути критерії вибору фреймворку для роботи? Є п'ять реальних критеріїв, які треба враховувати. По-перше, який тип проєкту? Чи це веб-сайт, можливо, A P I, ви розробляєте гру чи мобільний застосунок. По-друге, це команда. Ти працюєш один чи в команді. Тобто, наприклад, всі знають JavaScript, а ти хочеш створювати проєкт на Go. Поміркуй. Третій критерій – це швидкість розробки. Треба M V P за тиждень зробити, тоді бери щось з готовими компонентами. Третій критерій – це швидкість розробки. Наприклад, треба M V P за тиждень, тоді бери щось з готовими компонентами, наприклад, Django або Laravel. Четвертий критерій – це спільнота та підтримка. Чи багато відповідей на Stack Overflow, чи оновлюється даний фреймворк, чи ні. П'ятий критерій – це масштабованість та продуктивність. Тобто відтворили ви M V P, а що робити далі? Чи твій проєкт розростається, масштабується чи ні? Node.js, наприклад, може не потягнути складну математику. Це як обрати інструмент. Шуруповерт не підходить для розрізання дерева. Якщо ви хочете розробити сайт або SaaS, то можете обрати Django в поєднанні з React або Laravel, додати Vue, наприклад, подивитись, як це все працює. Тобто Django дає інструменти з коробки, такі як O R M, адмінка і певні інструменти щодо забезпечення безпеки вашого проєкту. Щодо React, коли ви його оберете, ви отримаєте гнучкість, багато компонентів, ну і відповідну популярність.
Якщо ви розробляєте мобільний застосунок, то вам допоможе в цьому Flutter, який забезпечить кросплатформність, або на вибір Swift або Kotlin. Flutter як один код на все, але має нюанси з платформеними фічами. Якщо ж ви захочете розробляти проект з використанням штучним інтелектом, залученням A P I, то тоді обирайте між FastAPI або Flask. FastAPI швидкий, підтримує типізацію, що є must-have для M L інтерфейсів. Якщо все ж таки хочете створювати ігри, то обирайте Unity, Unreal або Godot. Unity, в принципі, дуже хороший старт, бо має найбільше туторіалів. Почни з фреймворку, де є хороша документація. Документація — це твій найкращий ментор. Не слухай поради взагалі, слухай поради під свій кейс. Для M V P бери те, що швидше в реалізації. Потім перепишеш, якщо вистрелить. Типові помилки, які можуть спіткати при виборі того чи іншого фреймворку. Обирати, бо популярно. Обирати новий або сирий фреймворк без ком'юніті. Ігнорувати стек, який вже знаєш. Фреймворк не робить тебе крутим розробником. Ти сам маєш знати, чому він тобі підходить. Сподобалось дане відео? Пиши в коментарях, який фреймворк ти обрав і чому. А в наступних відео розглянемо топ п'ять найкращих фреймворків для старту в I T. Не пропусти! Для цього підпишись на канал, постав вподобайку і не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу! До зустрічі в наступному відео.